Всім привіт, друзі! Volkswagen T шість в Одесі в автосалоні «Твоє авто». Це пасажир по документах. Дуже цікава автівка, приїхала до нас з Німеччини. Я вас розумію, це затамовує подих. Все у велюрі та шкірі. Дверні карти, сидіння, підсвічування, шк- е, також велюровий чорна стеля. Автомобіль в технічному стані без питань. Це дизельний двигун два літри на механічній коробці передач. Візуально автомобіль визиває тільки дуже сильні відчуття комфорту. Салон. Подивіться, це щось неймовірне. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів на сьогодні. Два кам-, дві камери заднього виду. Одна виводиться сюди з парктроніками, а інша у зеркало заднього виду. Повний електропакет. Друзі, у автівки є все, навіть підігрів та клімат. Якщо ви шукали щось подібне, приїжджайте. Автосалон «Твоє авто». До зустрічі!